Всім привіт! Знаходжуся зараз у Франції. Їду на місто Макон. Їду вздовж річки Сона. Потім покажу, як це виглядає. Е, не упускаю можливість познімати. Дуже давно був на, у Франції в прошлому році. Десь так само десь літом, під кінець літа. Так що вирішив е, зараз поїхати, зняти Францію, бо дуже не, давно не було Франції. Сподіваюсь, буде цікаво. Так що не переключайте і дивіться. Зараз покажу, ось так виглядає доріжка велосипедна. З цього боку поля. Перед цим була кукурудза. Е, блін. Річка ось за, за кущами. Виходу до річки практично немає, бо везде проволокою обтягнуто. Не знаю чого, але обтягнуто проволокою. Ну, краєвид не міняється. Їду на далі вздовж річки. Тільки що там була якась паромна переправа вон там. Але так взагалі то все отгороджено. Я думаю, що це там випасають худобу. Місто Макон, чим мене зацікавив, бо я тут часто недалеко стою. І ще раніше хотів поїхати. Але якось так не вийшло. То вирішив сьогодні точно більш-менш три-чотири годинки є, щоб погуляти, познімати. Поля вже практично зібрані. Багато кукурудзи росте тут. Бачив, що вже суха. Дивився, що виноградик є, попробував, але ще зеленкуватий. Що приїхати через два тижні, було б взагалі якраз хорошо. Зупинився, вирішив зняти. На вулиці так жарко, десь тридцять вісім градусів. Телефон, як завжди, перегрівається, але якось будемо знімати. Е, як їхав, думав, та така брудна якась вода. Але прийшов ось на причал, то більш-менш чистенька. Тут люди мають такий е, причал приватний. Я, е, я подивився, е, довжина річки Сони чотириста вісімдесят кілометрів, з яких триста шістдесят п'ять е, судноплавних. Вона на каное пливуть. І впадає в річку Рону е, в Ліоні. Там якийсь, е, як то переправа. І ось так люди живуть на березі річки Сона.
Ну, трохи від'їхав. Тут почалося якесь село чи містечко, е, такі зони відпочинку. Лавочки стоять. Більша дорога, вже асфальтна така, велика. Машина, ну, тільки перший раз хтось виїжджає. Минут десять уже стою на цьому місці. Вирішив перепочити в тіньку, бо дійсно дуже-дуже жарко. Ось така вуличка з таким гарним краєвидом. Супер виглядає. Надіюсь, надіюсь, так гарно буде виглядати і саме місто Макон. Знаходжусь зараз вже на окраїні міста. Тут є такий невеличкий порт. Стоять різні баржі, кілька яхт. Тут міл... мілко. Я думав, що на цей ось паром, е, понтон можна зайти якось, але бачу, що він так і стоїть на воді, що нема як. Ну і зараз буду по парку їхати. Наскільки я дивився, то далі по плану парк. Я думав, що тут кілька лодок стоїть. Тут, оказується, багато. От там іде вхід в річку Сом, Сонна. І зараз покажу, що багат, багатенько. І там ще чуть-чуть уже менше, бо там, мабуть, більш мільче. А я думаю, тільки пару рядів, а так заїжджаю за угол і ось так багато корабликів. Ну, парку як такого, можна сказати, і немає. Добре, що насаджені дерева вздовж річки. Тут сома, Сонна розходиться на два таких канала і утворює такий острів. Ну, зупинятися не буду. Лілії ростуть. А як лілії ростуть, то значить проточна і чиста вода. Ну, тут вже людей багато, всі відпочивають. Сьогодні дуже жаркий день. Це перед вами острів. І наближаюся до того цікавого такого мосту.
Ну що, знаходжуся в центральній частині міста Макон. Хочу показати друге місто. Знаходиться на такому невеличкому острові. Називається Сен-Лоран-Сюрсон. Воно таке невеличке. Буквально завдовжки острів два кілометри чи навіть півтора. Наскільки мені видно, тут кілька вулиць. Е, такий гарний міст, називається Сен-Лоран. І спочатку хочу поїхати на міст, показати краєвид на Макон сам. Наверно, там з того пірсу буду показувати, або там з мосту. І потім вже походжу по містечку. Тут є декілька, декілька історичних пам'яток. По-моєму, один костьол, церква і гарна міська ратуша. Не ратуша, а міська рада. Ну, зараз покажу, стою на, на мосту. Покажу місто Макон, це центральна частина. Там ось виглядає старий собор Сен-Вінсента. Сен-Вінсента. І ось так, бо тут такий великий рух автомобілів, то пару хвилин довелося почекати. Бо дійсно тут світофор, там рухлива вулиця. І отсюда теж багато машин їде. Зараз покажу Сен-Лоран-Сюрсон. Воно буквально невеличке містечко. Знаходиться на невеличкому острові. Да, велике тут движення. То ще пора закінчувати тут знімати, треба їхати трошечки далі. Ну, дійсно, з цього боку відкривається набагато красивіший краєвид, як стать на мості. Не знаю, мені під сонце, мені дуже погано видно. Тут так заросло квітами. Ну, зараз ще трішечки далі проїдусь і може ще захвачу це маленьке містечко, центр міста. Чесно так скажу, то Франція мене дивує, бо понаслухувався цих страшних розказів. То думаю, приїду зараз, тут куча мусора. Але ні, на диво все чистенько, все асфальтик виложений, дорожечки, все, все як, все як і треба.
Да, дійсно, з цього боку, з цього ракурсу, е, то такий найгарніший краєвид відкривається. І як шукати про місто інформацію, то практично всі, всі фотографії показано з цього боку. Населення приблизно тридцять три тисячі людей. Ну і інформація на цьому закінчилась. Тільки показано, де знаходиться карта. Ну і про економіку, скільки людей працює, скільки, скільки на пенсії. Ну такого. Трішечки позаростало тут все. Але видно, що стараються косити газончик. Перегрівається трохи телефон. Стараються косити газончик, але так е, на такому пірсі то повністю все заросло. Ще раз покажу краєвид, он люди катаються, купаються. Я би теж покупався, але показано по знаках, що тут нема де купатися. Це треба там, де я виїжджав, так за город, то там ще можна покупатись. Там є декілька таких, е, можна сказати, міні-пляжиків. І там далі ще один якийсь міст. Ні, супер. Я не пожалкував, що я приїхав. Тим більше Фра... Франція так рідко випадає можливість, е... можливість погуляти. А тут таку оказію, то нема чого витрачати зря. Е, супер. Все, йду на, їду на місто, це по, по центру походжу і буду збиратись. Знаходжуся зараз біля старого собора Сен-Вінсента. Бачу, можна якось зайти. Я думав, він діючий, але видно, що не діючий. Можна так збоку подивитися, ззаді подивитися. Ну, постараюсь щось показати. Ну, скажу так, нічого особливого. То я так зрозумів реконструкції, там все за стеклом, але сонце світить. Так що нічого не видно, чи щось там реставрується, чи просто вони за стекло поставили. Це старий собор Сен-Вінсент.
Це такий дворик на балконі такому. Тут люди мають деякі будинки, квартири, може вхід, а я до них зайшов на балкон. І мене ніхто не проганяє. Знаходиться трішечки вище, та ось такий музей. Він працює, але, якщо чесно кажучи, то я так і не зрозумів. Там трохи картин є. І так особо не дивився, бо не планував заходити. Але такий подивився тільки, що будівля варта уваги. І все. А це передній вхід е, до музея. Але пише, що заходить з того боку, що я вам показував. Зараз направляюсь до... Ще там якась церква <clears throat> кафедральна. А то вже діюча. Наскільки я зрозумів, йду таким провулком. Ні, таке містечко доволі симпатичне. Зайшов я всередину. І доволі класно даже виглядає. Потолок тільки не украшений, а так. Дуже-дуже хорошо. Вийшов з церкви. Перед вами зараз знаходиться то готель. Там не знаю, чи можна зайти. Але шукав, шукав його на, на цих, на картах, де він знаходиться. Я ось тільки побачив. Бо знаходиться він в такому палаці. Колись там був палац, а зараз знаходиться готель. Зараз покажу, в яке, в яке, яку я тільки що церкву знімав. Тут якийсь пам'ятник. І ось в цій церкві я був. Ось бачу, така якась стіна. Зверху має бути парк. І я так зрозумів, то адміністрація міста. Там такий типу міні-палацик. І знаходиться адміністрація. На територію вже не зайдеш, бо на сьогодні вже зачинено. Але виглядає так знизу. Знаходиться біля цього, біля старого собору. Прям через, считай, що рядом. А це, можна сказати, перша вулиця, як з річки показано лицеву частину, то це взаді так виглядає вуличка.
Там тільки що я показував. Ну таке, трошки таке старовинне більше, більше тут. Я ще кілька вуличок пройду та піду по велосипед. Все ж таки пристігнув я. Подивлюсь, може є на місці. Да, це е, задня частина першої лінії, що знаходиться від річки. Всякі невеличкі вулички, ну, різні магазинчики. Так, як звичайне місто. Ну і ось центральна частина міста. Тут знаходиться церква Святого Петра. Тут на, це на цій площі багато бездомних. Я так побачив. Трішки тут кричать. Але надію, що буде без пригод. Ну і зараз стою плечима до церкви Святого Петра. І перед вами в такому палаці міська рада. А то, що до цього показував, там теж якийсь департамент. Але за що відповідає, то не скажу. Перед церквою така площа, невеличкий фонтанчик. Ну і, а, і з цього боку кафешка. Ще ще покажу церкву і буду вертатися, бо там така більш-менш сучасна відреставрована вулиця, то покажу, як та ще вулиця виглядає. Ну, ще раз покажу цю вуличку і церква Святого Петра. Всередині мені щось не хочеться заходити, але виглядає гарно назовні. І покажу зараз ця така непогана вуличка, плиточка виложена. Тут такі гарні красиві магазини, різні парфуми. Не, класно. Оце така центральна вулиця. А, ще одне не показав. Тут е, побачив площу і там такий цікавий є будинок. Зараз покажу. Ось така ось площа. Зараз дійду до того будинку. І тут на углі, на углі такий півдома чисто з дерева зроблено. Я сам був здивований. Просто нереально. І видно, що старовинний такий будинок.
Тупо півдома з дерева. Ну, не півдома, одна третя, ладно. Тут трошки перегнув палку. І знизу кафешка знаходиться. Ну і вийшов ще на набережну. Тут ось назва міста Макон. З цієї сторони ще не показував. Ну, місто трошечки розтягнуто, але я приїхав так е, взагалі на е, історичну частину. Ну, в принципі, в- все показав історично, що, що тут знаходиться. Тут Макон, річка е, Сона, а там уже друге місто. І тут якийсь то причал, може, кораблі ходять на Ліон. Точно не скажу. Так що ось таке було місто Макон. Е, через річку Сона е, було Сен-Лоран е, Сюрсон місто. Е, в- їхав на одне, а вийшло показати два міс- е, міста. Так що сподіваюсь, всім сподобається. Е, З вас е, підписка, вподобайка. Ну, мені приємно, що потихеньку-потихеньку люди починають підписуватися, то значить, щось роблю правильно. Так що всім пока. Для вас було місто Макон, Франція. Дуже-дуже рідко буває, але буває.